Була в такому стані. Привіт! З вами Наталя. Я ще не навчилась себе представляти, насправді. Трансформаційний коуч, коуч по роботі з мисленням, авторка гри Ліла, авторка метафоричних карт «Дзеркало душі» і просто гарна людина. Сьогодні я вам розповім взагалі, як почалася моя історія. Все життя я хотіла допомагати людям. В житті дуже багато чого пробувала. Була, робила ріснички, робила і нігті, і е, на цвяхи вставала, і маю дитячого психолога. Шукала себе в різних сферах, яких тільки можна. І в цьому відео я трішечки познайомлю вас з собою. Тому гарного перегляду і чекаю ваших коментарів. Як я зрозуміла, що можу допомагати іншим? Дуже довго я не вірила, що в мене взагалі щось є особливе. Мені взагалі здавалося, що я все життя шукаю себе, як всі. Ногті, ріснички, англійська школа. Але коли я почала глибоко працювати з собою, проживати свої тіні, свої страхи, я побачила, як змінюється взагалі моє життя. І тоді народилася думка, а що, якщо я можу допомагати іншим пройти цей шлях легше, інакше, з любові до себе. Саме тому я стала провідником гри Ліли, згодом коучем. І я не обирала цю професію, бо мені здається, вона мене обрала. Можливо. Напиши в коментарях, чи колись в тебе були відчуття, що тебе веде щось більше. Бо в мене були. Я з дитинства мріяла допомагати людям. В мене там мама, дідусь, бабуся, тітка працювали всі в лікарні. Я все своє дитинство проводила в лікарні. Коли я вчилася в одинадцятому класі, нам ж треба було тоді вирішувати, куди йти, куди вступати, а що робити, а чим займатися. І я така, блін, а що я хочу? І я розуміла на тому етапі, що я хочу йти комусь допомагати людям, але як це все звернути в один фокус, я поняття взагалі не мала, що з цим робити. Все життя мене тягне до людей. Я проходила безліч курсів, пов'язаних там з психологією, як допомогти людям, а як допомагати військовим і так далі. І згодом все ж таки я прийшла до того, що я Хочу допомагати людям. Я хочу бути корисною, я хочу служити людям. І так народилася гра Ліла моя особиста, моє особисте поле, мої такі гарненькі макарти, які я створила під час своєї трансформації, хоча не планувала взагалі їх створювати, да? Дивіться, як вони гарно виглядають. Мабуть, коли я створювала їх, оце була моя перша із всіх створених карт. Бо я була в такому стані, я була та, що а що продумають, а що скажуть. Дуже багато чого було нав'язано мені з дитинства батьками, бабусями, дідусями. І наразі я маю безліч відгуків. Люди йдуть на мою енергію. Знаєте, я кайфую від того, що в мене є. Дуже кайфую. Така от цікава моя історія життя. Ось, тому якщо тобі було цікаво, якщо ти хочеш дізнатися про мене більше, пиши в коментарях, залишай вподобайку, пальчик вверх і чекай наступного відео.